Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
П'ятьох затримали, сімом особам оголошено підозри. НАБУ оприлюднило нові подробиці у справі щодо імовірних розкрадань в «Енергоатомі». За даними слідства, серед фігурантів – бізнесмен, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор фізичного захисту та безпеки «Енергоатома» та ще чотири особи. Це так звані працівники бек-офісу з легалізації коштів. Зазначених осіб підозрюють у систематичному вимаганні відкатів від постачальників компанії від десяти до п'ятнадцяти відсотків вартості контрактів. За відмову сплачувати гроші контрагентам могли блокувати платежі або позбавляти статусу постачальника. Отримані кошти відмивали через бек-офіс у центрі Києва, через який пройшло близько ста мільйонів доларів. Спецоперація тривала понад півтора року, було проведено понад сімдесят обшуків і вилучено велику кількість документів та готівки. Слідство триває.
Вироки мають бути, так прокоментував викриття НАБУ та САП масштабної корупційної схеми у сфері енергетики президент Володимир Зеленський. Глава держави заявив, що кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь, і додав, що урядовці повинні працювати разом з НАБУ та правоохоронними органами для результату.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути.
Уряд очікує на результати процесуальних дій щодо справи «Енергоатома» і готовий повністю сприяти роботі НАБУ та САП. Про це заявила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Вона підкреслила, що протидія корупції є одним із ключових пріоритетів уряду, а за будь-які правопорушення має наставати невідворотне покарання. Свириденко наголосила, що уряд очікує швидкого інформування про результати розслідування. У самій компанії «Енергоатом» запевнили, що ситуація не вплинула на виконання виробничих планів і безпеку експлуатації атомних станцій. Колектив підприємства продовжує працювати у посиленому режимі, забезпечуючи близько шістдесят відсотків усієї електроенергії країни. Наглядова рада «Енергоатому» водночас скликає спеціальне засідання, аби ініціювати проведення незалежної перевірки всіх операцій та аудиту, що були здійснені Національною атомною енергогенеруючою компанією. Про це йдеться в офіційній заяві.
Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Тимофій Милованов, член наглядової ради акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках. Пане Тимофію, вітаємо.
Вітаю вас.
Перше питання до вас. Коли дізналися про справу «Енергоатому», яка від учора в топі новин, і якою була ваша реакція?
Вчора дізнався, і я дуже злий, прям бешений через це. Я намагаюся зібрати наглядову раду «Енергоатома» з вчорашнього ранку. І тільки сьогодні мені довелось написати офіційну таку заяву, вимогу, і вона сьогодні збирається. Да? Тобто ми мали вчора після першої новини зібратися, ми мали, як я пропонував вчора в ствердженні, вийти з в заяву, я написав текст, створити forensic committee, такий як був, наприклад, коли розслідувався Приватбанк, виводи грошей з Приватбанку. Тобто такий самий комітет, таких самих фахівців, і незалежно від всіх це розслідувати.
Так, ну і от що стосовно заяви, наглядова рада ставиться з максимальною серйозністю до нещодавних звинувачень в корупції, пов'язаних з працівниками «Енергоатома». От про це в заяві йдеться. І там анонсовано спеціальне засідання. Чи є у вас розуміння, коли воно відбудеться, які задачі перед собою тепер ставить наглядова рада?
Ну, я сьогодні написав цю заяву на засідання, вимогу провести. І я розумію, що сьогодні засідання це відбудеться після обіду. Порядок денний ще не затверджений, я в ньому буду вимагати, щоб створили саме цей комітет, який буде все розслідувати. Також відсторонили від тимчасово. Ми розуміємо, що всі невинні поки не доведені судом, але захист репутації компанії, захист роботи компанії дуже важливий, найкритично важливий. Тобто маємо відсторонити всіх людей, які задіяні якимось чином в цьому процесі тимчасово. І також ми маємо, ну я думаю, що ми будемо рекомендувати правлінню провести внутрішнє розслідування, але наглядова рада має провести незалежне, і це незалежно від усіх кримінальних. Тобто важливо, щоб ми діяли чітко і не просто такі слова були там, ми серйозні, ми до цього ставимося, будемо діяти по процедурі, а важливо, щоб ми діяли. Да? Сподіваюсь, сьогодні це станеться і ми з цим вийдемо.
А яких саме змін в системі контролю і прозорості «Енергоатому» слід очікувати і чи варто очікувати? Та йдеться тут, скажімо, про аудит окремих операцій чи, можливо, якийсь повний перегляд корпоративного управління, спираючись на результати розслідування?
Зовнішній аудитор нещодавно був призначений. Це зайняло теж дуже довго, на жаль. І це от, ну, я цим не задоволений, що все це дуже повільно відбувається, але він призначений і він проводить роботу. Це добре.
Значить, внутрішня система внутрішнього контролю, вона її не було. Коли було створена наглядова рада, прийняті рішення були влітку, і зараз іде пошук людей. Але воно відбувається суперповільно. І от маємо результат. Нема внутрішнього контролю, маємо. Тепер, що конкретно цей окремий комітет, на мою думку, має робити? Він має розслідувати все, що виглядає якось схоже на те, про що пишуть публічно. От всі дані, які є публічні або приватно нам передадуть НАБУ або інші будь-які служби правоохоронні, все це і всі операції навколо мають бути розслідувані. І я буду вимагати, щоб мені, ну, чи всі наглядові раді кожні два тижні звітували, і ми маємо якісь хоча б там регулярно звітувати про це публічно, якщо це не зашкоджує слідству.
Пане Тимофію, важливе запитання, як можна гарантувати незалежність перевірки? От як ви бачите це як член наглядової ради?
Це дуже просто. Є компанії, є люди, які проводять такі перевірки. Наприклад, Нацбанк наймав Крол для того, щоб перевіряти вивод грошей з Приватбанку. Да? А таких декілька компаній існує в світі, які мають світову репутацію. Вони відомі тим, що вони розслідують всякі, ну, будь-які великі корупційні або скандали, або виводи грошей в різних країнах. І тут не треба шукати, знаєте, внутрішнього якогось суперексперта, треба взяти найкраще, що є в світі. Це було зроблено, Україна це вміє робити, це робить весь світ, ми теж це можемо зробити. Я, я думаю, всі побачать прямо, хто буде в складі цього комітету. Да? Якщо в цьому комітеті не буде ресурсів і будуть якісь місцеві спеціалісти, то це одного типу комітет. А якщо в цьому будуть міжнародні експерти і міжнародні компанії світового рівня, то все понятно.
Пане Тимофію, якщо перевірка виявить участь високопосадових менеджерів, скажімо, то я, як, яка може бути реакція, чи вистачить повноважень, щоб ініціювати їхнє відсторонення?
А це дуже просто. Саме тому і потрібні незалежні аудитори, форенсики, да, які просто пишуть в звіті, і на них не можна їх масажувати і на них якось впливати, да, з ними домовлятися. Вони пишуть звіт, це формальний документ, на основі нього відкриваються кримінальні справи або розслідування. Подивіться, як це відбувається з Коломойським. Вони тільки що програли апеляцію в лондонському суді, да, багато років, але на три мільярда доларів. Да? І це тому, що нормально була проведена, задокументована робота. Да? Це все робиться, це все відомо, це робилося по Нафтогазу, це робилося по Приватбанку, по іншим банкам. Україна вміє це робити. Тобто є результат, є, є звіт, передається в, в кримінальне впровадження, відкривається або додається до існуючого впровадження, люди сідають в тюрму. І також паралельно йде процес, той, що називається civil, да? Процес, де ми фінансово вимагаємо від цих людей і компаній повернення грошей.
А чи готова наглядова рада оприлюднити повністю результати цієї незалежної перевірки, щоб суспільство бачило, що компанія а, відкрита?
Я готовий. Я буду вимагати від наглядової ради, щоб це було зроблено. Буду вимагати формально, тобто не словами та на засіданнях, а прям внесенням своєї думки в протоколи і листами.
Ну і останнє запитання – репутаційні ризики. Як їх, на вашу думку, уникнути, щоб довіра партнерів до України залишалася на високому рівні?
Дивіться, проблеми є у всіх. Хвороби, корупція, якісь вороги. Да? Питання, як ми з цим справляємося. Якщо ми водою це за, за, затоплюємо і кажемо, якось потім все це буде, це одна історія, да? Це довіри не викликає. Довіра будується, да, траст, довіра будується на прозорості. Да? Якщо ми будемо вести себе прозоро, якщо ми дамо результати розслідування, якщо ці розслідування будуть чисті, незалежні, справжні, то довіра буде. А це означає, що в майбутньому такого не буде або його буде менше. А якщо ж чи розслідування не буде, чи ми не будемо діяти, то, звісно, ситуація буде зовсім інша і довіри не буде. Тобто тут треба всім прозріти, що не треба боятися правди, да? Треба просто давати, відкривати, вскривати все, що відбувається, і відстороняти людей, які цим займаються, якщо вони займаються. Якщо вони не винні, теж про це голосно говорити, що вони не винні. Да? Правда має бути відома всім.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Тимофій Милованов, член наглядової ради акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки в дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках, був з нами наживо.